Всіх вітаю на каналі StockMoto продажу оновлення асортименту з Японії Honda Dio 68, двигун 4-ктактний інжектор, повітряне охолодження 50 кубів. Технічна та візуальна скутер у відмінному стані, резина в гарному стані. Скутер має оригінальне неперешите сидіння. Два ключі. Та невеликий пробіг по Японії. Двигун працює без жодних нарікань. По електриці все працює. Кому потрібна якісна техніка з Японії, телефонуйте.